И нет провала, есть у нас любовь. Я знаю, есть надежда, Господи, дай силы, и для нас Ты, Господи, придешь. Я знаю, есть надежда, Господи, дай силы, и для нас Ты, Господи, придешь.
Сьогодні наша була обласна просвітянська нарада. Чергова. І ми маємо дуже багато питань по життю, служінню у нашій області. Я вам казав, що на вісімдесят дев'ятий рік у нас було десь сім церков в області. Зараз Бог дав нам, що ми збираємося у сімдесят населених пунктів. сімдесят населених пунктів. Бо і ми вдячні Богу, що Бог має... О! Ходи сюди, браття. Ходи, браття, ми тут помолимося за наших братів і сестер. І тому... Е... Або не сестра перекладає. Страха. І ви знаєте, браття і сестри, і потребує робота, яку ми виконуємо, багато консультацій, багато різних обговорень, тому що хочеться робити її без помилок. А з тими, хто радиться, мудрість перебуває. Ви це знаєте, так? О, так що ми також раді, що в нас відбувається ця конференція всеукраїнська з людьми, які не чують, не розмовляють. Це не просто так, це Божа воля, це Боже передбачення. Усіх людей Бог сильно любить. І я знаю вашу тему. Бог є любов. Ми хочемо помолитися за вас. Хорошо. Ми хочемо помолитися за вас, щоб Бог благословив ваше служіння. Щоб Бог благословив кожного. Щоб ви знали, що за будь-яку справу, яку ви беретеся в ім'я Ісуса Христа, Господь буде благословений. Господь, коли за нас, то хто проти нас?
На дорозі життя є завжди перешкоди. Бо лукавий сатана, він завжди проти того, щоб діти Божі робили Боже діло. Але той, хто в нас, він є сильніший за того, хто в світі. Алілуя Ісусу!
Слава Богу.
Так що хай Бог вас рясно благословить. Інформацію, брат Павло, відповідальний братниці за цей відділ України.
Я нашій конференції все відомо, вже я просто для наших братів, я думаю, ми спільну працю робимо і будемо коротка інформація. Присутніх в нас є приблизно сто п'ятдесят людей, плюс ну, ті, що на кухні, ми їх враховуємо. Дві треті в нас, серед нас є глухих, більше шістдесят відсотків, ну, слабочуючі і глухі. Інші – це працівники, перекладачі і відповідальні. Вперше в нашій конференції, чому ми радіємо і думаємо, разом ви з нами будете радіти, тому що наші круги розширяються. Це Кременчук, Полтава, Одеса і Ужгород.
Слава Богу!
На інших конференціях не було, а сьогодні ми маємо і бачимо кроки Божі. Вчора в нас була гарна молитва, Бог благословляв, Бог хрестив Духом Святим, і надіємося, що сьогодні це буде. І дякуємо Богу. Також, якщо хто має, серед служителів, можливо, маєте можливість колись зайти на наш сайт. Якщо це можливо висвітлити, ми хотіли б висвітлити цей сайт. У нас є сайт, де наша інформація повна є, або повніша, ніж ми можемо сьогодні сказати. І ми цим радіємо разом із вами.
Слава Богу!
І тому наша конференція очікувала цих хвилин, що зайдете ви до нас, співали декілька пісень, очікували вас. І цей момент настав. І ми раді цьому, правда ж, друзі?
Слава Богу! Омельян Михайлович, він є мій заступник по роботі в області, пресвітер церкви у селі Стецева. І він зараз звершить цю молитву, і ми разом з братами будемо молитися, щоб Бог вас благословив. Пару слів.
Я думаю, що я найперше дуже вдячний нашому Господеві за те, що в своїй безмірній любові післав Сина Свого Ісуса Христа, який стався нашим Спасителем. Ми дуже дякуємо Господу Богові за те, що Він не дивиться на обличчя, не дивиться на наш стан, але дивиться на внутрішність, на серце. І в кожному народі написано: приємний йому і любий той, хто Бога боїться і цілим серцем його шукає. Я вдячний нашому Господеві за те, що вістка Євангелії, вона дійшла і до нас, усіх.
Я хочу разом з моїми братами звершити молитву. Так як написано, моліться одні за одних. І я знаю, що дуже сильна молитва з відвагою, без жодного сумніву. Ми сповідуємо, що Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий. Ми знаємо, що Господь благословляє нашу країну. Із різних куточків країни з'їхалися сюди, щоб разом побути в такій прекрасній спільноті. І я, безперечно, переконаний і вдячний Богові за те, що вже на протязі другого дня очі Господні на всіх нас тут. Слава Богу!
Слава Богу!
І я би хотів, щоб сьогодні присутність Божого Духа, Божої благодаті, яка приносить з собою все необхідне для життя і побожності, подала нам відповідну силу, щоб виконати Його волю на цій землі. А також, щоб Господь укріпив у вірі кожного із нас, щоб благословив нас духовно і фізично, і щоб все, що будемо робити, було на славу нашому Господеві. Помолимося.
Алілуя!
Яким ти сьогодні говориш кожному серцю. Ісусе, ми по-особливому потребуємо Тебе і надалі Твого керівництва, Твого водження, Дух Святий. Ми потребуємо, щоб Твоя любов надалі зміцнювала нас, укріпляла нас, і щоб всі без винятку до одного, і ще й нові із тих, кого Ти маєш ще покликати у цьому напрямку служіння, пізнали Тебе, Твою любов. Віддаю всю славу і честь Тобі, бо Ти достоїн, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Амінь. А Бог благословить вас.
Це конференція має право затвердити або вибрати голосуванням, затвердити або відмінити. І я наголошую, це повторюю, це буде в протоколі записано, де буде озвучено потім на комітеті нашого Союзу. Я постараюся зробити, коли буде комітет нашого Союзу, нашому старшому єпископу донести це. Але є пропозиція, я думаю, що це невід'ємна пропозиція така буде, що це вибирається тільки тимчасово і на рік. Пам'ятаєте, коли був Михайло Степанович Паночко у нас, він говорив таке. І нас відповідальних, як мене, і заступників Західного і Східного регіону, це спочатку було теж на рік. Тимчасово, як виконуючого обов'язки на рік. Я думаю, що ми з цією пропозицією просто згідні. Ну, інакшого шляху немає. Брат Валера, він, можливо, ще з своєї сторони щось скаже. Скажи, перед тим, голосувати. Тобто ти... Ні, те, що він згідний, він просто пропозицію приймає. Після голосування, само собою, якщо ти не проти, щоб ми це питання піднімали і голосували, це, це вже. А ми хочемо.
Я
Добре, хай Бог благословить. І тому я попрошу, я попрошу, Ігор, Ігор, зафіксуйте кількість людей. Ти бачиш. Я попрошу, хто, можливо, ну, проти.
Слава Ісусу!
Просто є принципово я проти цього брата, поки не знаю, як що.
Нема, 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 на трьох рядах нема, нема, все хорошо, хорошо.
Хто, можливо, просто е, рішив, да, хто, може, просто рішив утриматися.
Ні Терчосова, ні воздержався, нічого. Нема, я уже спросила. Кто воздержался, пока не знаю, не против.
Добре.
А?
Добре, а тепер, Валера, ти маєш вийти сюди до мікрофону, щоб тебе чули навіть.
І сказати щось, чи подякувати, можливо, що.
Можна я зараз
Ні, ну скажи вже, а потім ж там будеш робити.
П'ять слів.
Так, так, тоді, Валера, ще не, не уходь. Не уходь, є дуже гарна пропозиція, щоб за тебе помолитися. Я попрошу відповідальних по областях, підійдіть сюди. Відповідальні по областях, будь ласка, станьте.
Це Валерій.
Просто, Валера, ми не покладаємо рук на тебе, ми просто за тебе молимося. І переживаємо, і хвилюємося, щоб Бог благословив. Це відповідальна праця. Молимося давай. Всі молимося. Великий Боже, ми перед лицем Твоїм. Ми твердо це знаємо і впевнені, що Твої очі дивляться на нас, чують всі наші оці розмови, бачиш кожне серце. Дякуємо Тобі за це, що ми маємо такого Бога, який вникає в усі наші справи. Слава Тобі за це, Господи! І Ти бачиш брата Валеру. Цей час він сказав перед обличчям Твоїм. І ми піднімали руки, що ми хочемо, щоб він працював в центральному регіоні, як відповідальнику в нашому відділі. Господь, ми просимо Тебе, благослови. Ми знаємо, що є його труднощі, хвилювання, як це буде, хто як зрозуміє, можливо, це. Але ми знаємо, що все в Твоїх руках. Коли Ти сказав, що серце царя в Твоїх руках, тим більше нашого братерства, наших братів і сестер усіх, Господь. Тому благослови, Господь. Ми його благословляємо в ім'я Твоє для цієї праці. Кожен із нас, хто сюди навіть вийшов наперед, ми знаємо, що це відповідальна праця. Це треба перед лицем Твоїм робити, Господь. Авва, Отче, і тому благослови Ти його, Господь. Ми підтримуємо, Господь, це. Ми хочемо спільно йти і робити справу Твою для слави Твого імені, Ісус. Благослови. І ми віримо, Господь, що Ти благословляєш. І ми віримо, що Ти благословиш. Да, труднощі будуть, переживання будуть, якісь перешкоди будуть, але Ти будеш з ним. Ти будеш з нами і вести нас будеш. Слава Тобі за це. Хвала Тобі, наш Ісус. Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Брати і сестри, ми дякуємо Богу, що Бог дійсно нас благословляє на цьому місці. Ви самі бачили, яке велике благословення зливається на нас. Ми поїдемо по своїх домівках, і Бог час від часу буде нам нагадувати, що, що, ми, що нам треба працювати. В останній час Бог дає мені відкриття за відкриттям. І я часто просив: Господи, як я маю робити те, на що Ти мене поставив. І Бог сказав: якщо ти будеш зранку вставати і питатися мене на волю мою для тебе, я буду тобі відкривати і буду тобі давати те, що ти маєш виконати. І буду благословляти. Тож, браті і сестри, ми повинні зрозуміти, що ми повинні ходити у волі Божій. Якщо ми будемо ходити у волі Божій, нам буде легко її виконувати, і Бог буде нас щедро благословляти. Ми повинні зрозуміти і те, що тут на землі ми є приходьки. Люди, які відійдуть. Звичайно, одні можуть... Не чуєш? Ви чуєте мене добре? Тут на землі ми є мандрівники, люди, які відійдуть. Рано чи пізно кожен із нас покине своє тіло. Рано чи пізно, хочемо цього чи не хочемо, ми станемо перед нашим Творцем. І уявляєте, я уявляю таку картину, я стану перед своїм Богом, Царем, Батьком. І він мене спитає: сину мій, що ти зробив для того, щоб прославилося ім'я моє святе тут на землі? Що ти зробив для того, щоб через тебе я показав любов свою до тих, які знають про мене, але не відають моєї любові? Тож хай Бог благословляє кожного із нас, що ми усвідомили те, що кожен із нас являється служителем Божим. Написано, ви є священство царське. Тут в залі сидять особи, що там, в Києві, в президентському палаці, далеко нижче. Тут сидять принцеси і царі.
Бо так Слово Господнє говорить. Ми можемо сказати це амінь? Амінь. І ми повинні знати, що та влада, яка поставлена на нас, бути дітьми Божими, це влада, яка не має меж. Це духовна влада. Але пам'ятаймо, ті дари, які нам дані, ми повинні їх використовувати. Ми повинні їх вживати. Бо якщо ми це не будемо робити, прийде час, і Бог скаже, чому ти це не зробив, чому ти закопав те, що я тобі даю. Тож зараз ви почуєте пісню і задумаємося над словами цієї пісні. Хай Бог благословляє.
Звезды потускнеют, небо свернется рулоном, силы сильных ослабеют, и все предстанут пред его престолом. И он зайдет, как солнце правды, засияет над землею. Кому-то встанет он лицом и даст награды, а кому-то встанет он спиною. Кому-то встанет он лицом и даст награды, а кому-то встанет он спиною. И тогда не заплачут горько, и слезы побегут рекою. Почему, Господь, ты не со мною? Почему стоишь ко мне спиною? Почему, Господь, ты не со мною? Почему стоишь ко мне спиною? И он ответит, а ну-ка вспомни, когда в двери я твои стучался. Помнишь, ты стоял ко мне.
Спиною, хоть и знал, что я в тебе нуждался. Помнишь, ты стоял ко мне спиною, хоть и знал, что я в тебе нуждался. И ты воскликнешь сильно и горько: покажи, когда ты в дверь стучался. Скажи, когда ты, Бог, во мне нуждался, но оказался я тогда холодным. Скажи, когда ты, Бог, во мне нуждался, но оказался я тогда холодным. Я был ребенком, просящим хлеба, я был избит и стонал от боли, но мимо ты прошел, смотря на небо, посыпая мои раны солью. Но мимо ты прошел, смотря на небо, посыпая мои раны солью. Но те, кому я раздаю награды, услыхали плач, пришли на помощь. Исцелению моему были рады, ожидая, что и я исполню. Исцелению моему были рады, ожидая, что и я исполню. И найдут они познание Бога, и в одно сплошное наслаждение, а другие не заплатят своего долга, хоть и вечно будут жить в мучениях. А другие не заплатят своего долга, хоть и вечно будут жить в мучениях. Звезды мира Потускнеют, небо свернется рулоном, силы сильных ослабеют, и все предстанут пред его престолом. И он зайдет, как солнце правды.